Знову ж таки, чи можна було діяти по-іншому на початку повномасштабного вторгнення? Напевно, що ні, тому що інформаційна політика повинна бути єдина, і влада, опозиція тоді абсолютно однаково говорила про ті чи інші речі. На жаль, ми маємо важку позиційну боротьбу. І зараз, на даний момент, витрачати такі кошти на телемарафон недоцільно. Це почало бути недоцільно вже років два, як мінімум. І ці 1,5 мільярда гривень можна використати набагато ефективніше. Знову ж таки, хочу сказати, певні речі в бюджеті, які я бачив зараз, попередньо засобів масової інформації, тому що ще детально нема можливості його проаналізувати, вони нагадують мені трошки такі речі популістичні. Ми повинні затягнути паски і зрозуміти одну просту річ. Ми повинні виграти цю війну. Ключове питання – це ВПК, ключове питання – це армія, це перша річ. Друга річ – це єдність суспільства. І такі питання, як, наприклад, телемарафон, безумовно, хтось може сказати, бюджет більше, ніж 2 трильйона, а ви говорите про 1 мільярд, це менше, ніж 0,1%. Але це ті теми, які є дуже драстичними для великої частини суспільства. Тому що коли з державного бюджету фінансується 1,5 мільярда гривень єдиний телемарафон, а довіра до нього впала порівняно з 90% на початку повномасштабного вторгнення втричі, ключове питання, що він же не виконує тих функцій. І треба дати далі працювати, очевидно, тим приватним власникам, які входять в телемарафон, так само, як ті канали, які на даний момент фінансуються не з державного бюджету, щоб вони всі були в однакових умовах. Тим більше, що проросійської ворожої опозиції в Україні немає і не буде. І слава Богу.